Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні День морської піхоти. Вітаємо та дякуємо захисникам України за витримку, рішучість та стійкість. Росіянці у своїх пабліках хизуються військовими злочинами. Кілька ударів по житловій забудові Степногірська. Окупанти намагаються вщент зруйнувати українське місто. В Оріхові російський F P V атакував шістдесятидев'ятирічну жінку, коли та йшла по вулиці. Постраждав від ворожого дрону і сорокасемирічний житель Гуляйполя. В місті артобстрілом зруйновано будівлі молочної ферми. Поранені шістдесятитрирічний чоловік та п'ятдесятидворічна жінка. Від госпіталізації вони відмовилися. За добу росіяни запустили чотириста дванадцять ударних дронів. По області вдарили шістсот п'ятдесят вісім разів, запустили одинадцять кабів. Внаслідок обстрілу в селі Новопавлівка горіла нежитлова будівля на площі сто квадратних метрів. Ховай, не ховай, а все одно знайдуть. Зе Се У виявили склади та техніку загарбників. Наші оператори Б П Л А не лише передали координати артилеристам, а й самі F P V-дронами вгатили по боксам. Мінус буханка та броня окупантів. Зухвала крадіжка в Запоріжжі. В магазині техніки по вулиці Чарівна дві жінки викрали спочатку годинник, а потім телефон. І це посеред білого дня. Сподіваємось, злодійок знайдуть та покарають. Не сплатив комуналку, віджали квартиру. Такі закони окупантів на ТОТ Запорізької області. В Мелітополі жителі цілодобово вимушені стояти у чергах, аби сплатити за комунальні послуги, бо інакше псевдовлада розсилає абонентам листи загрози. Якщо є заборгованість, місцевим дають десять днів для сплати, а потім погрожують забрати житло, заблокувати карти та заарештувати майно. Викрили дві Таврії заради розваг. До салонів авто молодики потрапляли через незамкнені двері. Для буксирування першого використали машину батька одного з фігурантів, другу машину крадії відтягували вручну. Зловмисників затримано, їм світить від п'яти до восьми років. Рашисти ухвалили закон, який зобов'язує таксистів пересісти на машини російського виробництва. З першого березня двадцять шостого року курсувати окупованими містами можуть тільки нові таксі типу «Москвіч» і «Лада». Заборонено реєструвати іномарки для роботи, хоча звідки їм взятись в окупації – питання відкрите. Так скоро візьмуть приклад з героїв СВО, пересядуть на віслючків. Економний та дуже екологічний транспорт. Маршрут поїзду Запоріжжя-Ясіня скорочено через провал ґрунту в Карпатах. Зараз на колії тривають ремонтні роботи. Потяг курсуватиме до станції Ворохта. Для зручності пасажирів Укрзалізниця організувала там автобусні трансфери в обох напрямках. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.